Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. А до мене сьогодні завітала Маргарита Олицька, режисерка і керівниця проєкту «Фільмотворці». Саме про цей проєкт ми і будемо говорити сьогодні. Маргарита, радий вітати тебе в нашій студії.
Навзаєм.
Давай трішечки більше інформації про себе. Відверто скажу, напевно, зараз у наших особливо глядачів якийсь такий когнітивний дисонанс. Прийшла така симпатична дитина, прийшла така білявочка, режисерка. Стоп, де вони взяли? Що це таке? І знову таки керівниця проєкту «Фільмотворці». Розкажи буквально декілька слів про себе.
Так, повторюся, мене звати Маргарита. Чому режисерка? За своє життя спробувала дуже багато гуртків. І режисура – це те, що наповнює, те, що дає мені щастя, безумовне. Те, що довго шукала і щаслива, що знайшла. Ось. Буду вступати на режисуру. Цього року не вступила, бо вступила в УАЛ.
Угу.
Можливо, хтось знає, Українська академія лідерства. І взагалі цей проєкт пов'язала із домашнім завданням для УАЛу. <laughs> Тому так до 20 серпня я собі так припланувала. А проєкт був запланований ще взимку, де я у таборі виграла пітчинг з цим проєктом, але зупиняла роботу з командою, а точніше відсутність людей, яким би було це близько.
Угу.
Ось. Бо, на жаль, людям така філософія не надто заходить.
От почала говорити, так на посмішці, все так, тримаємо, тримаємо.
Добре.
Емоційну складову тримаємо. Все класно. Ти вінничанка?
Так.
Яка школа?
Перший ліцей закінчила.
Перший ліцей, боже, перший ліцей.
Та, блатна.
Ми всі збираємося.
<laughs>
Ну, я був в першій школі, ще ця школа ще не була ліцеєм, але тим не менш, все одно, дуже приємно побачити. Так, тепер стосовно проєкту «Фільмотворці». Знову таки більш детально про цей проєкт. Сама назва «Фільмотворці».
Фільм творити. Все там максимально максимально просто.
Все так просто. Ні, ну чекай, ну давай не будемо просто так от максимально спрощувати. Давай трішки філософії. Заглибилися всередину, щоб хто має право, хто мав право, я так скажу, бо вже проєкт закінчений і вже є картина практично.
Ну, фактично ні, це був всього інтенсив.
А, це просто інтенсив.
Та, це був інтенсив, це була така наробка для довшого проєкту. Подивитися, як відгукнуться батьки, як відгукнуться діти, як взагалі це зайде чи не зайде.
Батьки, наскільки я знаю з інформації, батьки не брали участі, брали участь тільки діти.
Ні, батьки не брали участь, вони лише переглядали фінальний день, що зробили діти.
Ага, ну ось дивіться, чим ваші діти займалися.
Та, тиждень.
Скільки тиждень цілий, так? 5 днів.
4.
4.
Чотири робочих, фактично 4.
Ну і на п'ятий ви всіх зібрали і сказали, дивіться.
У нас було 3 дні спочатку роботи, скажімо, ну це не постпродукція, це до наробки фільму, там акторство, сценарій, взагалі от підготувати, бо фактично ж була робота у тому, аби нульових дітей у тому запустити в кадр, і вони такі оп-оп, і почали працювати.
Угу.
Потім був день, скажімо, відпочинку, але вони фактично вчили сценарій, день зйомки і потім день постпродукції оператором, там монтаж і фінальний день показу.
Угу. І фінальний день зібралися і подивилися.
Так.
Я для любителів статистики, у нас є така аудиторія, яка дуже, дуже любить цифри і все абсолютно записувати. Так ось, а ви дотрималися, до речі, того плану, який ви кинули в мережу?
Ні. <laughs>
Ну, було заплановано. От дивися, я просто зараз прочитаю, що було заплановано і як було заплановано. Значить, проєкт тривав з 12 числа, з 12 серпня, 12, 13, 14. Ти потім зробиш свої правки, да?
Угу.
Постпродакшн потім буде. Значить, 12, 13, 14, нічого не розписано, зараз нам Маргарита про це розкаже. 15 числа це був день зйомок, а 18-го практично вже був день показу. Що ви змінили? Як ви підсунули цей графік?
Змінився день фільмування, пересунувся на день. І я вам скажу, зараз буде такий невеличкий відступ до людей, яким близький шлях до перемоги. Невеличкий маніфест «Працюйте і говоріть». Тому що я думала, що це буде близько максимально всім, і що це та тема, яка ось зараз і всі візьмуться. Ні.
І не викликає взагалі ніяких питань, і всі мають стати як один.
Я собі так думала, як дитина військовослужбовця, сестра, це для мене...
Угу. Дивно було. Так, м'яко підбираємо слова, так?
Ні, не те, щоб дивно, це для мене було як уже штамп, ось все, ми працюємо, нічого не змінюємо. А насправді я ж говорила, що затримався проєкт через брак людей в команду.
Угу.
І коли я зустрілася з ситуацією того, що людям насправді це почало, ну, фактично не набридати, а навіть от вони почали те ігнорувати.
Угу.
І ось це сумно, коли люди забувають. Для цього і створений проєкт. Там фактично і ідеї висвітлювались з дітьми, от що не забувайте, війна все ще триває, бо вінничани, на жаль, далеко від фронту, ми нічого не чуємо, нічого не бачимо, нічого і не робимо.
Дехто. Дехто.
Дехто так.
Дехто.
А от знаєте, хочеться сказати просто людям, які роблять, аби говорили. Бо у мене і брат волонтерить, але він нічого не говорить, я йому також за це, знаєте, так трошки штовхаю, говори, говори, бо, знаєте, не говорять, та й інші люди не тягнуться, бо до кого?
Угу. Ну, мабуть, він вважає, що краще не говорити, а робити.
Але все одно потрібно проговорювати.
От оця от інформаційна складова про роботу. З одного боку, я можу зрозуміти людей, які стоять на позиції, я, як то кажуть, вибач за сленг, я не буду тріпатися, а я краще зроблю. Я тихенько сам зроблю, нікого не буду просити, я сам від себе залежу, і от я зроблю, і все нормально буде. А інші, навпаки, ловлять хайп на цьому. І, можливо, роблять, як то кажуть, роблять на копійку, а кричать про себе на гривню, розумієш, якось таким чином. От, хоча я, напевно, також притримуюся тої самої думки, що і ти, що і робити треба, і говорити обов'язково про це треба.
Так.
Тому що ти абсолютно права, багато хто вважає Вінницю тихим містом. Багато хто. І навіть мало хто пам'ятає, що ми прикордонна область.
Угу.
Якось так ця тема зараз не дуже піднімається, а раніше дуже-дуже, коли там, не дай Бог, щось там було, зарухалися ці гади. От, то, да, а тим більше літо всіх розпарило, водичка, басейни, купальники і так далі, і так далі. Люди добрі, у нас війна.
Угу.
У нас йде війна. І те, що ми можемо хоч іноді відпочити так, можливо, як ми відпочивали в минулому житті, то це все тільки завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які там напередку. Тільки так. Окей, так, ми вже пішли з тобою в філософію.
Угу.
Давай більше про проект. Фільмотворці. Скільки і кого ти набирала?
Я так подивилася, що ми взагалі забули окреслити, що це було. <laughs> Давайте я.
А ну давай, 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 давай.
Да, давайте. Фільмотворці, проєкт для дітей воїнів. В нашій групі, ще і відповім одночасно на питання, у нашій групі були діти військовослужбовців, ветеранів, загиблих, зниклих безвісті. Одна дівчинка навіть, це мені потім передали організатори Ветеран Хабу, за час навчання на проєкті змінився статус дитини з дитини військовослужбовця на дитину зниклого безвісті.
Угу.
Тому ця проблема нікуди не зникає, ще раз пам'ятаємо. Проєкт створений для того, аби дітей з нуля разом з тим, аби розвантажити акторськими вправами, тренінгами, дати їм відчуття такої легкості, свободи та творчості, якогось натхнення їм подарувати, взагалі поспілкуватися, звести їх в групу, де будуть діти з фактично ж однаковими так, історіями, де можна поговорити, де можна відчути себе не білою вороною серед групи.
Творчості. Угу. Угу, угу.
Ось. І навчити їх знімати фільм, фактично. Це була робота і над сценарієм, і над акторством. Це була головна їхня робота, якщо говорити чесно, вони там як актори. Ось, плюс ми їх долучали там до постпродукції, навіть до операторства, там десь потримати світловідбивачі, ось, послухати там чи якось за звуком послідкувати.
Угу, угу.
Ось, навіть якщо вони не приймали участь у певному процесі, вони долучалися Вони долучалися навіть от знаннями, ми їх просто такі їм надавали якісь такі. От оператор там, наприклад, до нас прийшов, він пояснює, там, що ось так ми камеру ставимо.
Угу. Те, що ми кажемо, просто показали кухню.
Так, показали кухню.
От як іноді до нас, ну раніше це було частіше до війни, а зараз трошки менше, до нас іноді приходили навіть цілі такі невеличкі делегації, там десь 15 чоловік, ми просили, більше не треба, знов таки дітей, і ми їх так проводили, ми показували, це у нас режисерська, тут ми записуємо звук, це студія одна, це студія друга, це взагалі святая святих, це наша бухгалтерія, <laughs> туди не ходіть. Ну, я, звісно, жартую. Тобто ви всіх абсолютно залучених, скільки вдалося залучити дітей?
7.
7. Ви всіх дітей, які до вас прийшли, вони були і сценаристами, вони були і акторами.
Так.
Тобто кожен себе зміг спробувати як в іпостасі сценариста, так і побачити себе на екрані.
Так.
Угу. Супер.
Деякі ще були операторами.
Ну це взагалі бонус.
Це там одиниці, яким дуже подобалось.
Це взагалі бонус.
Так.
А скажи, будь ласка, все, отак і йдемо. В основу будь-якої картини, звісно, йде думка, йде філософія, то, що називається сценарій, тому що потім все лягає на папір і він лягає на стіл, потім всі правки і так роблять. Як ви працювали, як ви вибирали тему, яка була тема, можливо, декілька тем, і як взагалі ви працювали над сценарієм?
Ми зробили вправу цікавеньку.
Так.
Три капелюха. Закидається у перший капелюх багато ситуацій взагалі, ідея, яка повинна бути висвітлена в фільмі. А в другому капелюсі люди, ну, взагалі, хто ми, чому ми от 7 людей, як ми тут зібралися.
Угу.
Умовно, там учні, незнайомці, друзі, родичі плюс друзі, зрозуміло. І третій капелюшок – це було місце проведення. Ми там розділили, там, що ось у нас ми проводили у Ветеран-хабі, вони були нашими партнерами, а у них там є стенд з книжками, тобто в нас може бути там, умовно, бібліотека, ми можемо це злучити.
Угу.
Вони повитягали ці з капелюшків, кажучи чесно, той капелюшок нам не сильно допоміг, бо вони там самі вже об'єднували, такі, що ні, це сюди не підходить, давайте так змінимо. Я говорю, ну добре. Ось. Хоча, мені здається, це обмеження трошки їм допомогло, бо якби не воно, вони б взагалі загубилися.
Розповзлися би повністю думкою, так поплили, що...
Та,
Угу.
бо в них різне трошки бачення. У нас було 4 дитини 10-12 років. Далі у нас була одна дівчинка 15, одна дівчинка 18.
Угу.
Ось.
Я так розумію, що дівчат було більше.
На одну дівчинку більше.
Ну, то все одно. <laughs> Все одно було більше.
Ну, хлопці давали про себе знати більше, вони так <laughs> не відчували, що дівчат більше, кажучи чесно.
Вони були в команді.
Так.
Да, вони були в команді. До речі, як за І це питання цікавить, стосується і дуже-дуже багатьох напрямків життя, а тим більше напрямків спільної роботи. Як вдалося, це ж різні абсолютно діти були.
Угу.
Вони, я так розумію, вони не були знайомі один з одним.
Ні.
Як вдалося дітей об'єднати? Що об'єднало дітей? На твою думку, нехай це навіть буде суб'єктивно, на твою думку, що їх об'єднало? Що в результаті дало, вибач, повторюся, в результат кіно, картина, короткий метр.
Тебе вже насправді відповіли на питання.
А я хочу, щоб ти відповіла.
Ну, сама картина.
<laughs> Сама картина.
Та робота над результатом.
Тобто всі були націлені на результат.
Так. Знаєте, можливо, зараз прозвучить егоцентрично, сказала нам Настя, 18-річна наша дівчинка, найстарша, але вона гарно підмітила.
Угу.
Фактично, допомогою була ще й я. Бо, як вона сказала, з психологічної точки зору підійшла до кожного по-своєму.
Молодчинка. Я би так сказав. Молодець, що ти до кожного абсолютно підійшла по-своєму. Окей. Так, була команда, теми «Три капелюшки», я так зрозумів. Я розумію, на радіо зараз говорити про кіно і не показувати цей короткий метр. Давай хоча б, знову-таки, статистичні дані цього короткого метру. Скільки в результаті вийшло часу? На скільки? Хвилин?
Близько 4.
4 хвилини.
Навіть, я б сказала, ближче до 5, але 18 серпня, це день фінального показу того, що ми зробили, ми переглянули чорновий варіант, а до 25-го ще раз буде пропрацьовано з оператором вже точніше монтаж.
Угу. Угу.
Але я не хотіла розділяти, просто, знаєте, аби це був тиждень, і собі швидко відпрацювали, швидко переглянули, батьки довго не терпіти, а далі там на нашій інстаграм-сторінці можна буде навіть глянути вже завершений варіант.
Угу. Угу. Зараз його поки що ще нема.
Ні, зараз немає.
А інстаграм-сторінка хабу
Так і ні, так і називається «Фільмотворці» наш.
«Фільмотворці», і там можна буде подивитися з 25 числа.
Так.
Ну, ви так намагаєтеся.
Орієнтовно так. Так.
Так? Окей, що лягло в основу сценарію? Про що? Про що цей фільм?
У нас фільм, ви знаєте, навіть про те, що ми обговорювали на початку, так, нашої розмови, про те, щоб не забувати про перемогу, про найважливіше зараз.
Яку ситуацію витягнули з капелюшка, і вона лягла в основу? Ну, я так розумію, ситуативно це був капелюшок ситуативний. Ситуація може бути там, там, та.
Ситуативно був капелюшок, але ми його не використали.
Ага.
Ось. Діти понакидали ідеї, і потім я глянула, що там були дуже різні історії.
Угу.
Був один хлопчик Віктор, в нього там взагалі був сценарій класний, насправді, але просто, ну, нереальний в виконанні поки з тими можливостями, які у нас є. У нього там був і сценарій про дальнобійників, у них там ламається вантажівка, вони чомусь потрапляють замість заправки в якийсь лекторій, і вони там щось дуже дізнаються, коротше. Та, в нього ще там були, знаєте, такі деталі, там, що от саме червоний автомобіль до них під'їздить, і там щось стається.
Mm. Ну, цікаво, напевно, хлопчик, авто, авто, червоне, ну, а ну.
Я вам скажу більше, він займається, робить сам, знаєте, оці такі міні-версії, скажімо, там дорога у нього, такі, як це, я навіть не знаю, як це назвати.
Угу. Ну, як конструктор раніше це називалося.
Ну, типу, як конструктор, так, тільки такий реалістичніший, він там сам ліпить, і я бачу, що у нього там деревцята, і він навіть приніс цей реквізит, що ось дивіться, можна просто зняти.
Молодець. Угу.
Ну, він там приніс вантажівку і червоне авто.
Макрозйомка така зробити.
Та.
Так. І потім туди раз занести. Де проходили зйомки? Ви використовували студійні, умовно я зараз кажу, студійні, чи пленерні зйомки, чи і то, і то. Де ви знімали?
Фактично, ми не відходили від нашого місця проведення.
Від хабу.
Та, це був хаб, у нас завжди був заброньований один лекторій. Кажучи чесно, ми його часто затримували.
Угу.
<laughs> Ось, ну, в сенсі, що ми там затримувалися довше на дні зйомки, так.
Ну, я зрозумів, так. Да. Ну, тобто маю сказати знову-таки для наших глядачів і слухачів, що декілька лекторіїв, декілька, просто скажу, кімнат в Ветеран Хабі є, вони використовуються постійно, розписані, наскільки я знаю, вони постійно розписані кожного дня, і це не один раз вже на нашому майданчику ми про це говорили. А от зараз конкретно діти зібралися зробити своє кіно, і вони всіх підсунули, сказали, тихенько, у нас іде творчий процес.
Так.
І творчий процес так і йшов. Так, ну що ж, основні моменти я дізнався. Значить, з 25 числа на інстаграм-сторінці, інстаграм-сторінка так і називається «Фільмотворці», правильно?
Інстаграм-сторінці. Так, через Ц, бо через Ч часто пишуть.
Подивитися, як написати точно. Я не можу на радіо зараз вам показати, <laughs> через яку букву це пишеться. Значить, можна буде побачити. А назва?
Фільмотворці.
Ні-ні-ні, назва картини.
Ні, назва картина «Коробки бажань».
«Коробка бажань». А давай зробимо такий невеличкий спойлер. Ну, якщо не трейлер, то точно спойлер. Я так розумію, ну вже відштовхуючись, да, від самої назви, в руки дітям потрапляє якась коробка.
Так, по сценарію їм дають коробку, точніше маленьким дівчаткам, У нас було дві дівчинки, якраз їм було там по 10-11, наскільки я знаю, рочків.
Угу.
І вони гарно такі, вони були дівчатка-дівчатка, їм якраз ця роль підійшла. Їм дали коробочку, підписано малюнки на Бахмут.
Угу.
Ось, або вони туди поскладали, вони складають малюнок, тягнуться за іншим, хочуть скласти ще, відкривають, і той малюнок перетворився на реальність.
Оживає.
Так. До речі,
Стоп! От, і більше нічого.
добре. Ні, я договорю про те, де ми взяли іграшку.
Ну.
У нас там перша малюється іграшка. У нас була дівчинка Софія. Ось, чарівна дитина, я з нею знайома ще з шиття. Вона сама ту іграшку пошила і сама намалювала.
Угу.
Ось, це було її вона сказала, що це найкраща моя іграшка, вона її перемалювала так. Тому в фільмі там кожна дитина проявилася не тільки з точки зору акторства, але й щось їхнє там особливе таке ми точно подобавляли.
Ну що ж, на екрани ця картина виходить, цей короткий метр, неважно, короткий, великий, довгий, це класний метр, виходить 25 серпня. Шукайте на всіх абсолютно сторінках, а в основному дивіться на сторінці в інстаграмі, яка називається «Фільмотворці». Маємо виходити з ефіру. Нагадаю тільки, що Маргарита Олицька, режисерка і керівниця проєкту «Фільмотворці», сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую тобі за участь в нашому проєкті. От тепер я подумаю, як це нам зробити так, щоб також, можливо, якимось чином ми мали змогу подивитися і розмістити цю картинку у нас на наших майданчиках. Дякую тобі. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.